Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату. Салату з білокачанної капусти, якого можна їсти кожного дня та ще й похудати. Приготуємо смачного корисного салату разом. Овочі чистимо, миємо і нарізаємо. Моркву брусочками, а цибулю, а ріпчасту цибулю кільцями чи півкільцями. Замаринуємо цибулю, щоб була смачною. Поміщаємо її у будь-яку посудину і додаємо цукру, солі і кропу. У нас кріп заморожений, можна взяти його сухого чи свіжого. І заливаємо цибульку водою з оцтом. Пропорції оцту до води 1 до 2, одна частина оцту і дві частини води. Залишаємо цибульку маринуватися приблизно 20-25 хвилин. Звичайно, її потрібно гарно перемішати. Перемішати так, щоб пластинки цибульки роз'єдналися на окремі кільця чи півкільця. Час від часу цибулю змішуємо. Ось вже і кріп розморозився. Білокачанну капусту, звичайно, помиту, почищену, нарізаємо соломкою, ножем чи шатківницею. Стараємося її тоненько нарізати. Капусту вже порізану можна трішки перетерти сіллю і поміщаємо подрібнену капусту у салатник чи у будь-яку посудину, де її можна добре гарно перемішати, змішати. Звичайно, додаємо сюди уже замариновану, але, звичайно, відсіджену цибульку. Поливаємо салатик олією, якою чи скільки за смаком та за бажанням. Але обов'язково додаємо до цього салату чорного меленого перцю.
Даємо капусті 10-15 хвилин постояти, трішки замаринуватися, щоб всі овочі змішалися, всі смакові якості з'єдналися. І ось неймовірно простий, але вже дуже смачний салат готовий. Його можна їсти кожного дня, і він не приїдається. А ще, коли такого салату вживати кожного дня, то можна й похудати. Його можна з'їсти багато, шлунок стає повен і довго їсти не хочеться. Салат хрумкий, ніжний, пікантний, із ноткою кислинки і смачною маринованою цибулькою. І вже дуже смачний салат, та ще й корисний. Смачного! Друзі, якщо сподобалось вам відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та поширте відео друзям. А хто ще не підписався, то підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.